Тему уроку записали площа паралелограма. Тему уроку площа паралелограма записали. Давайте з вами трошки пригадаємо. І так, площа паралелограма, коли у вас є сторона та висота, яким чином можна знайти площу? А якщо є дві сторони і кут між ними, Карина, яким чином можна знайти таку площу? Все правильно. Далі відкриваємо підручник, продовжуємо з вами розв'язувати завдання. Відкриваємо підручник, сторінка сто шістдесят дев'ять. Сторінка сто шістдесят дев'ять. На сторінці сто шістдесят дев'ять перше завдання, яке ми зробимо, яке ми зробимо, номер двадцять сім десять. Номер двадцять сім десять. Вас трошки, можливо, це здивує, тому що завдання відрізняється від того, що ми робили вчора. І так, завдання. Знайдіть площу ромба, якщо його висота дорівнює шість сантиметрів, а більша діагональ десять сантиметрів. Номер двадцять сім десять. Тепер таке питання. Чим ромб відрізняється від паралелограму? У ромба всі сторони будуть рівними. Тож, давайте з вами побудуємо такий ромб. Давайте, але давайте так, щоб було зрозуміло. Побудуємо його у формі паралелограма, тобто, щоб змогли все побачити. Щоб змогли все побачити. Далі підписуємо його. А, Б, С, Д. Далі. Далі, далі. Нам сказано, що... Так, по-перше, про те, те, що це ромб, це нам дає таку можливість. А Б дорівнює Б С дорівнює С Д дорівнює А Д, всі сторони рівні. Далі його висота дорівнює шість сантиметрів. Його висота дорівнює шість сантиметрів. Тобто провели висоту, провели висоту, нехай буде B H. І сказали, що B H дорівнює шість сантиметрів. А більша діагональ десять сантиметрів. Тобто також провели дві діагоналі. Також провели дві діагоналі.
Яка діагональ у нас виходить більше?
А С.
А С. А С. Так, десять сантиметрів. Знайти площу А Б С Д. Знайти площу ромба. Записали. Ще один момент, поки не забули, точку перетину діагонали також підпишіть. Дивіться, те, що точно, те, що точно може допомогти. А О дорівнює О С дорівнює одна друга А С, тобто дорівнює п'ять сантиметрів. Половина діагональ поділили навпіл, дорівнює п'ять сантиметрів. Чином зробимо. Давайте одразу спробуємо з'ясувати, за якою формулою нам можна буде знайти нашу площу ромба або ж площу нашого паралелограма.
Б H на А Д.
B H помножити на А Д. Ну, тобто, оскільки в нас немає більше кутів, в нас немає, то тільки другу формулу застосовувати. Тільки другу формулу можна застосувати. Дивіться, за цим рисунком, оскільки в нас більше нічого немає. Тобто, ну що, в нас, ми знаємо А О, знаємо Б H. Тобто більше нічого ми зробити з цим не можемо. Що ми з вами зробимо в, так, в такому випадку? Що ми з вами можемо зробити в такому випадку? Дивіться, переходимо знову до рисунка. Переходимо знову до рисунка. І давайте спробуємо провести. Давайте спробуємо висо- провести ось таку висоту. Давайте спробуємо провести ось таку висоту. Завдяки ній ми щось спробуємо знайти. Завдяки цій висоті спробуємо щось знайти. Так. І підпишемо її літерою К. Підпишемо її літерою К. Далі. Виходячи з цього, виходячи з... Як ви думаєте, чому буде дорівнювати О К? О К буде дорівнювати половині Б H. Тобто Б H у нас шість сантиметрів, значить О К буде дорівнювати три сантиметри. О К буде дорівнювати три сантиметри.
Далі. Далі, виходячи з цього, виходячи з цього, <clears throat> чи можемо ми тепер знайти шматочок А К? <clears throat> Що ми будемо розглядати? Трикутничок А О К прямокутний. Прямокутний. Виходячи з цього, можна знайти А К за теоремою Піфагора. Тобто А О в квадраті мінус О К в квадраті. Підставляємо значення. А О в квадраті ми знайшли А О п'ять, тобто двадцять п'ять, мінус О К ми знайшли три, тобто мінус дев'ять. Це в нас виходить шістнадцять. Відповідно, А К тоді чому буде дорівнювати?
Чотири.
Корінь з шістнадцяти дорівнює чотирьом, правильно? Дорівнює чотири сантиметри. Тепер пригадуємо за властивістю висоти в прямокутному трикутнику. Пам'ятаєте, ми з вами... Давайте так. Тепер, що, тепер ми розглядаємо трикутник А О Д. А О Д. Трикутник. За властивістю висоти в прямокутному трикутнику проведено з вершини прямого кута. Тобто, давайте поясню, щоб було. Дивіться. Так, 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 так. Пам'ятаєте, в нас така формула була, що висота в квадраті, О К в квадраті. Чому вона дорівнює? Забули. Пригадуємо, О К в квадраті, їх треба, тобто А К помножити на К Д. Їх треба перемножити. Їх треба перемножити. Далі. Далі продовжуємо. Тепер О К в квадраті. О К в квадраті ми знаємо, це в нас дев'ять. Дорівнює А К ми знаємо, це в нас чотири. Помножити на К Д. Помножити на К Д. Чому буде звідси дорівнювати К Д? Ну, стопаємося. Трошечки не те, що хотілося. Так, у нас є А О, все. Оцю властивість точно ви пригадаєте. Трошечки не те. Так, так. Пам'ятаєте, в нас таке було? Так, так. Тобто, для того, щоб знайти А О в квадраті, Нам треба А К помножити на А Д. Цю властивість ви повинні пригадати. Тобто, для того, щоб знайти катет, нам треба проекцію цього катету помножити на всю гіпотенузу. Це в нас були співвідношення в прямокутному трикутнику. Далі, А О в квадраті ми знаємо. А О це в нас, де ми тут його розписували, п'ять, тобто в квадраті двадцять п'ять дорівнює А К чотири помножити на А Д. Все. От тепер все. Далі, звідси А Д чому буде дорівнювати?
двадцять п'ять поділити на чотири.
двадцять п'ять четвертих сантиметрів. Далі. А тепер дивіться. двадцять п'ять четвертих, а тепер дивіться, чого нам не вистачає для знаходження площі. В принципі, все в нас є. Тобто площа А Б С Д, ще раз формулу, це в нас B H помножити на А Д, те, що ми записували. B H ми з вами знаємо, за умовою це шість. Помножити А Д, ми щойно дізналися, на двадцять п'ять четвертих. Дорівнює. Що можемо зробити? Скоротити. шість та чотири можемо скоротити?
Шість
шість та чотири. Залишається три та два.
три.
В підсумку що виходить? п'ять других. сімдесят п'ять других. Ну, давайте сімдесят два поділимо на два, це не так складно. Скільки це буде? Якщо ми сімдесят п'ять поділимо на два.
тридцять сім з половиною.
тридцять сім цілих п'ять десятих, так. Сантиметрів у квадраті. І записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Площа А Б С Д дорівнює тридцять сім з половиною квадратних сантиметрів. Записали. Продовжуємо. Продовжуємо. І так, сторони паралелограма дорівнює дев'ять і дванадцять сантиметрів, а сума двох його нерівних висот дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Знайдіть площу паралелограма. Записуємо номер двадцять сім тринадцять. І давайте побудуємо паралелограм для того, щоб побачити все, що від нас хочуть. Все, що від нас хочуть.
Так. Підписали його. А, Б, С, Д. Далі, що в нас відомо? Сторони паралелограма дев'ять і дванадцять сантиметрів. Яку сторону позначимо дев'ять, яку дванадцять?
Б С дванадцять, С Д дев'ять.
Б С дванадцять сантиметрів, С Д дев'ять сантиметрів. Добре. Далі, сума двох його нерівних висот дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Що це означає? Чому висоти нерівні? Дивіться, ми проводимо дві висоти так, як ми це робили з вами вчора. Тобто провели одну висоту, провели іншу висоту. Провели одну висоту, провели іншу висоту. Позначили, що це в нас висоти. Далі. І підписуємо, ну, нехай буде так само H та K. Далі, те, сума двох нерівних висот, тобто B H плюс B K дорівнює чотирнадцять сантиметрів. B H плюс B K дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Знайти площу паралелограми. Знайти площу паралелограми. Записав. Дописуйте. Дивіться. Завжди будь-яку задачу ви розпочинаєте з того, нам треба знайти площу, так? Площу паралелограма. Спочатку давайте визначимося з формулою, за якою можна знайти площу паралелограми. Саме цього.
Б H на А Д.
B H на A D, тобто сто, висоту на сторону. Далі ще які є варіанти?
Б К на С Д.
B К помножити на C D. Ну, тобто, кутів у вас немає, тобто дві сторони та помножені, помножені на синус кута між ними, добуток двох сторін помножений на синус кута між ними, немає сенсу тут застосовувати. Але ось ці формули, тобто, чому я вам сказав записати їх дві? Дивіться, перше, чого ми з вами точно не знаємо. Ми знаємо, чому дорівнює B H або B K.
Не знаємо, правда? Тобто можна зробити ось таким чином. Нехай B H дорівнює X, тоді B K чому буде дорівнювати? чотирнадцять мінус Х. чотирнадцять мінус Х. А тепер дивіться, складаємо для наших обох формул, складаємо те, що, ну, тобто те, що ми з вами записали. Площа А Б С Д в першому випадку B H це в нас Х помножити А Д. Ну, А Д це в нас така сама, як і Б С, правильно? Давайте нижче, щоб було А Д дорівнює Б С дорівнює дванадцять сантиметрів, щоб питань не було. Далі А Б дорівнює С Д дорівнює дев'ять сантиметрів. Одразу це пропишемо. Далі B H помножити на А Д, тобто Х помножити на дванадцять. Х помножити на дванадцять. Або ж просто дванадцять ікс. Далі продовжуємо. Тепер, тепер продовжуємо. І другу формулу розписуємо. Площа А Б С Д дорівнює Б К ми записали чотирнадцять мінус х помножене на, помножене на С Д. С Д ми записували дев'ять. Або ж дев'ять на чотирнадцять мінус х. А тепер таке питання. Скажіть, будь ласка, чи є різниця, яким чином знаходити площу? Ну, тобто, слідуючи цієї логіки, площі, якої, за якою формулою ми не шукали площу фігури, площу фігури, вона завжди повинна бути однаковою. Що ми з вами зараз і зробимо? Тобто, дванадцять ікс дорівнює дев'ять помножене на чотирнадцять мінус х. Тобто ми прирівняли те, що ми з вами записували. Ми прирівняли те, що ми записували. Далі дванадцять ікс дорівнює дев'ять на чотирнадцять, двадцять шість, сто двадцять шість мінус дев'ять ікс. Ну і давайте дев'ять ікс праворуч, ліворуч, дванадцять ікс плюс дев'ять ікс дорівнює сто двадцять шість. Тобто двадцять один ікс дорівнює сто двадцять шість. Х чому дорівнює?
шість.
Х дорівнює шість. Х дорівнює шість. Таким чином, ну дивіться, хоч в одну, хоч в іншу формулу можемо підставити для того, щоб знайти, від нас хотіли площу. Тобто тепер ми можемо підставити, тепер ми можемо підставити значення.
Щоб знайти площу. Ну, давайте вперше дванадцять або в обидві перевіримо. дванадцять помножити на шість, тобто перше ми записували дванадцять ікс, тобто дванадцять помножити на шість, що виходить?
сімдесят.
сімдесят два квадратних сантиметри. І в другу формулу підставимо на всяк випадок, щоб перевірити. Ну, в принципі, повинна виконуватися рівність. Там у нас було дев'ять на чотирнадцять мінус х, тобто дев'ять в дужках чотирнадцять мінус шість, тобто дев'ять помножити на вісім, виходить скільки?
сімдесят.
Також сімдесят два. Також сімдесят два. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. Площа А Б С Д дорівнює сімдесят два квадратних сантиметрів. Домашнє завдання. Записуємо параграф шість двадцять сім. Виконати письмово номер двадцять сім крапка чотирнадцять.